Юпітер у з'єднанні із Ураном – одна із найбільш важливих подій квітня. Вітаю вас, мої космічні, з вами астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про цю подію. Адже Юпітер – це планета розширення, успіху. Це планета, яка надає нам удачу і посилює наш авторитет. А Уран – це планета новаторів, реформаторів, борців за свободу, планета всього креативного і неординарного. З п'ятої години ранку і двадцяти п'яти хвилин буде точне з'єднання Юпітеру із Ураном, а біля нього зараз і білий місяць, що символізує допомогу вищих сил. Ми почнемо відчувати дію цього з'єднання іще із сімнадцятого квітня, включно до двадцять п'ятого квітня. Цей період може символізувати перехід до нової реальності через певні кризові ситуації, які будуть мати великий масштаб, несподіваність. Це може бути оновлення практично всіх сфер життя. Уран зараз знаходиться в знаці Телець, що відповідає матеріальному. Це знак, яким управляє Венера. Тож він у гостях цієї планети, яка відповідає за прекрасне, за гармонію та красу, але практично за матеріально. Тож всі інновації, все оригінальне буде націлені на те, щоб зробити наше життя більш комфортним. Ставте лайки, дякуємо за підписку та ваші коментарі. Це дуже сприяє розвитку каналу та просуванню українського контенту. То найбільш сильно відчують це з'єднання люди, народжені в такі дати, як із третього лютого по вісімнадцяте лютого, із шостого по двадцять перше серпня, із шостого по двадцяте листопада, для яких можуть виникати ситуації, що будуть а, певним чином спонукати вас до дій, до вирішення питань, які постануть різко перед вами, і ви маєте зробити або кардинальний вибір у своєму житті, або проявити креативність і неординарність у вирішенні ситуацій, нових для вас ситуацій. Проте, оскільки в цей же період буде ретроградний Меркурій, то це можуть бути ситуації певного повтору, повтори тих тем, де зараз знаходиться Меркурій. І відео про ретроградний Меркурій вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео або ж в інфобоксі, а також, кому цікаво дізнатися повністю загальний прогноз для кожного знаку зодіаку, також є відео на моєму каналі. Залишу посилання в коментарях. При з'єднанні Юпітеру та Урану будуть аспекти можливостей, а також аспекти удачі, що будуть наділяти вас силою. Це будуть аспекти руйнування перешкод на вашому шляху, якщо у вас є із п'ятнадцятого по тридцятий градус чутливі точки, планети таких знаків, як Рак, Риби, Діви та Козероги, або ж народжені в такі дати з четвертого по дев'ятнадцяте січня, з четвертого по дев'ятнадцяте березня, із п'ятого по двадцять перше липня, і з шостого по двадцять перше вересня. Який може бути загальний вплив? Можливі неочікувані ситуації, щасливі випадки, нові можливості та перспективи, особливо проявити свій авторитет, зустрітися із впливовою людиною або ж стати неформальним лідером у великих колективах. В цей період можуть з'явитися великі амбіційні плани. В той же час прогрес завдяки лінощам, щоб щось удосконалити в своєму житті, зробити більш його комфортним. Бажання зробити прорив, не виходячи із зони свого комфорту. В той же час може бути надлишкова впевненість в собі, зміни в цілях або ж світосприйнятті, нові ідеї. В цей період буде зростати бажання свободи та незалежності, проявити свою неординарність та креативність. Сприятливий період для вивчення нових технологій, особливо повернення і якась переорганізація в них. Може бути і прорив в наукових дослідженнях, нові творчі тенденції. Але в той же час, оскільки вони знаходяться в матеріальному знаці, тож багато від чого цей прорив буде залежати саме від ресурсів та матеріального стану. У будь-якому випадку записуйте всі ідеї, які до вас приходять, а вже після того, як Меркурій перейде в прямий рух, можна сміливо втілювати свої найкреативніші і наймасштабніші мрії в життя. Юпітеру, який націлений на розширення всього, до чого торкається, Урану, який націлений також на свободу та неординарність, трошки важкувато в прагматичному земному знаці Телець. Цей аспект буде торкатися циклу, що триває чотирнадцять років. Тож за цей період ми будемо з вами зустрічатися із ситуаціями майбутнього оновлення. Уран знаходиться в знаці свого падіння, і він тут не може досить яскраво проявити свої оригінальні та креативні якості, проте це може вказувати, оскільки з'єднання воно є нейтральним аспектом, то це можуть бути нові креативні ідеї, але вони можуть бути непрактичними. До того ж, це все в період ретроградного Меркурію. Тож знову щось потрібно буде переробити, доробити, але це сприятливий аспект для того, щоб все ж таки діяти, рухатися і поступово переводити нас на інший рівень життя, на більш перспективний і комфортний. За цим аспектом ми можемо бути і не готовими до різких змін, тому саме це з'єднання, можливо, найкраще, що знаходиться саме в знаці Тельця. Гармонійний аспект між Плутоном та Юпітером зараз дають нам можливість більш гармонійно, гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Розглянемо зараз, в які сфери життя попадає це з'єднання. Для вас, мої любі овни, з'єднання Юпітеру та Урану буде в вашому другому секторі, секторі фінансів.
Це можливість збільшити свої фінансові амбіції, щось креативне внести в свою роботу, або ж це може бути пошук нових методів роботи, розширення через соціальні мережі свого бізнесу. Це може бути сприятливим аспектом і для того, щоб заявити про себе, про свій авторитет на великі маси людей. Це може бути неочікуваний виграш для вас, або ж Юпітер може дати вам набагато більше фінансів, ніж ви очікували. Любі мої тельці, в вашому першому домі буде це з'єднання. Взагалі дуже багато зараз планет у вашому секторі буде, і саме білий місяць, який буде допомагати вам реалізувати свої плани. Юпітер буде планетою розширення вашого авторитету та удачі. І тут важливо проявляти креативність, проявляти, не боятися проявляти своє власне я в соціумі, виступати. Це хороший аспект для того, щоб ви могли змінити свій імідж, в результаті цього змінити свій статус, підвищити свій авторитет. Це може бути ще й період коридору затемнень, дуже активний період на зростаючий місяць, скориставшись обставинами, змінити місце проживання, свою роботу, свій статус. Любі мої близнюки, у вашому дванадцятому секторі буде з'єднання Юпітеру із Ураном. Це сприятлива можливість для того, щоб ви проявили свій авторитет і оригінальність ідей в секторі, що пов'язаний із всім далеким, з іноземним, із езотерикою, із таємними знаннями. Це може бути неочікувана звістка для вас або зустріч із впливовою людиною з-за кордону. дванадцятий сектор – це може бути і завершення якогось циклу в вашому житті і початку нового. Сприятливий період для підготовки планів на майбутнє. Любі мої раки, в вашому одинадцятому секторі буде з'єднання Урану із Юпітером. Це сприятлива можливість для того, щоб ви через соцмережі, через допомогу однодумців, проявляючи свою креативність, неординарний підхід, змогли проявити свій авторитет. І, наприклад, якщо у вас є власна справа, соціальні проекти, якщо ви ведете соцмережі, можете заявити про себе на більшу масу людей і щоб у вас було більше прихильників та однодумців. Тут важливо не боятися креативності і проявляти велику відповідальність, давати користь людям. Любі мої леви, в вашому десятому секторі буде з'єднання Юпітеру із Ураном, тож це можуть бути неочікувані зміни, які будуть стосуватися вашого статусу, вашої кар'єри, соціальної реалізації. Можуть бути обставини, які допоможуть вам кардинально змінити своє положення в світі. Проявляйте гнучкість, будьте готовими до різких змін, обов'язково проявляйте відповідальність та не бійтеся проявляти креативність. Любі мої діви, у вашому дев'ятому секторі буде з'єднання Юпітеру з Ураном.
Це період, коли можуть бути неочікувані зміни, що торкаються всього іноземного, вищої освіти, із мандрівками. А це можуть бути ситуації, які сприятимуть вивченню вами іноземної мови, наприклад, або ж звернень до наставників. Це також дім і юриспруденції, тож можуть бути і різкі повороти в цих темах. І маю надію, що Юпітер, проявляючи свою відповідальність та справедливість, вищі сили за білим місяцем і Уран як планета інновацій і незалежності допоможуть вам в реалізації ваших планів. Любі мої Терези, в вашому восьмому домі буде з'єднання Юпітеру і Урану, а це вказує на те, що можуть бути несподівані ситуації, які будуть розкривати ваш авторитет через неординарність, через креативність. Восьмий дім – це дім великих грошей, бізнесу. Любі мої скорпіони, в вашому сьомому секторі буде з'єднання Юпітеру та Урану. Це сектор, що пов'язаний із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу, а також вашими клієнтами та опонентами. Це може бути ситуації різких неочікуваних змін. Ви можете проявляти свою відповідальність, можливо, креативність у вашій роботі. Будьте готовими до різких змін у житті, які будуть сприяти вашому прогресу, як у відносинах, так і в бізнесі. Любі мої стрільці, з'єднання Юпітеру та Урану буде в вашому шостому секторі, що пов'язаний з вашим режимом дня і з вашими рутинними побутовими умовами. Тож можуть бути ситуації різких змін, які будуть сприяти покращенню умов вашої праці, або ж це можуть бути прояв авторитету відповідальності, і ви можете застосовувати новітні технології, можуть з'являтися креативні ідеї по удосконаленню ваших побутових умов. Любі мої козороги, в вашому п'ятому секторі буде з'єднання Юпітеру з Ураном. Це дасть вам можливість проявляти свою відповідальність та креативність у вашому бізнесі. Це може бути творчий порив і прояв цікавих, неординарних ідей. Можуть бути зустрічі із людьми незвичних професій. Це може стосуватися і ваших дітей та улюбленої справи. Саме до вашого знаку буде робити гармонійний аспект тригон. Це з'єднання, і це буде аспект руйнування перешкод на вашому шляху у досягненні своїх творчих ідей та всього, що вас радує. Любі мої водолії, у вашому четвертому секторі буде з'єднання Юпітеру з Ураном. Уран якраз і є планетою, що управляє вашим знаком. Тож це можуть бути різкі зміни які будуть сприяти покращенню ваших умов проживання. Це все, що стосується нерухомості, вашої сім'ї. Це може бути несподівана звістка про розширення вашої сім'ї, наприклад, про поповнення, про народження дитини, або ж звістка про вагітність. Або ж це може бути сприятливим періодом для того, щоб збільшити площу місця вашого проживання. Любі мої риби, у вашому третьому секторі буде з'єднання Юпітеру з Ураном. Цей аспект дає можливість вам проявити свою відповідальність серед близького оточення. Це можуть бути зустрічі і знайомства, нові знайомства, переписки із неординарними креативними людьми, людьми нових професій. Це може бути навчання новій професії і отримання нових навичок. Сприятливий період для подорожей в екзотичні країни, наприклад. В будь-якому випадку ви можете цей аспект використати на свою користь. Не дивлячись на те, що в цей період буде ретроградний Меркурій, ви можете повернутися до цієї ідеї, яка у вас вже була раніше, переглянути її і вже із переходом Меркурію в прямий рух реалізувати задумані плани.
Бажаю вам реалізації ваших планів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, якщо не підписані ще. І до наступних зустрічей в наступних відео.